Ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, координаторку проєкту «Малі річки Вінниці» комунального підприємства «Інститут розвитку міст» пані Яну Чайковську. Пані Яна, я радий вас бачити.
Вітання.
А сьогодні у нас є дуже приємна і в той же самий момент дуже інформативна зустріч і е, інформаційний привід, як ми кажемо, у нас дуже цікавий. Декілька років розроблялася система, проєкт, тема, висвітлювалася, говорилася і так далі, і так далі, і так далі. І ось двадцять другого червня виконком міської ради затвердив проєкт рішення концепції розвитку малих річок Вінниці двадцять тридцять п'ять. Про малі річки ми говорили достатньо багато, але ми говорили через призму е, таких моментів, як, по-перше, вони існують раз, по-друге, не всі їх бачать два, де вони є, це щось просто якби невідоме, три, і іноді створювалися такі невеличкі активні групи, це називалося толока, чистили, дивилися, і, звісно, муніципальна варта дуже конкретно відслідковувала, хто себе веде погано. От в такому плані ми, в принципі, говорили про те, що в Вінниці, крім основної водної артерії Південний Буг, яка візуалізується дуже гарно, існує ще багато е, малих річок, які деякі, як я вже сказав, ми навіть і не бачимо. Скільки їх на сьогоднішній день ви вже нарахували?
Відповідно до нашої концепції розвитку малих річок, у нас зазначено шістдесят чотири малі річки у Вінниці, окрім головної артерії Південного Бугу. Тобто це є притоками першого порядку, тобто більші річки, які втікають безпосередньо у Буг, це річки другого порядку, які втікають в ці, ну і далі, далі по порядку, тобто ось ця мережа блакитна, ось ці артерії, які наповнюють нашу з вами воду.
Угу. Мені подобається оце слово «втікають». Куди вони втікають? Від кого вони <laughs> втікають? Вони, ну, впадають, очевидно.
Так.
Але, знову-таки, я не помилився, напевно, якщо сказав, що е, частину з них ми бачимо, а частину просто невідомі нам, і це якісь незрозумілі потічки, і ми зовсім не сприймаємо цей потічок як малу річку.
Так, у е, реєстрі відомих річок у Вінниці є лише дев'ять річок, е, тобто ті, які зазначені у басейновому управлінні. Е, ми провели значно глибші дослідження, глибші обстеження, ми нанесли все, що ми знайшли, все, що в будь-яку пору року є живим, яке тече, кожен струмочок, кожну малу річку.
Угу.
І, власне, зараз метою міста є це зробити їх доступними і у гарній якості, щоб кожен вінничанин міг користуватися тими послугами, які надають ось ці е, річки безпосередньо.
І я так розумію, що зараз реєстр має розширитися.
Так, це є одною із задач цього документу, цієї концепції – провести всі необхідні е, процеси для того, аби вони народилися і офіційно, юридично.
Угу. Е, тоді давай більш структуровано. Однією з є нанесення на карти, це і паспортизація, і так далі, і так далі, і так далі. Що ще є, основного в цьому е, документі?
Звісно, що ми говоримо про прибережно-захисні смуги, про позначення їх меж, тобто, коли ми говоримо про цей реєстр, ми говоримо про воду, про струмок, також ми говоримо про береги, ми говоримо про оновлення правил благоустрою, що може відбуватись на цих річок, що ні. Ми говоримо про ряд рекомендацій, як відповідно до сучасних європейських стандартів потрібно поводитись з річками будь-якого розміру, що це мають бути природні береги, природний рельєф, природне русло, що воно має текти невпинно, не має бути перегорож, дамб і всього подібного. Тобто ряд рекомендацій, що має відбуватися. Також у концепції зазначений ряд досліджень, що ще необхідно, які дослідження у місті провести, щоб краще зрозуміти в тій чи в іншій точці, як, як себе поводити.
Для того, щоб зробити, я переконаний, що там ще і є певний перелік і важливих, і, можливо, якби другорядних моментів, але він існує, він набагато ширший. А для того, щоб це все зробити, і не тільки це, потрібна команда. Хто на сьогоднішній момент, от я підкреслюю саме на сьогоднішній момент, є в команді і хто туди увійшов в цю команду?
Першочергово це ідейно був проект Інституту розвитку міст нас як команди.
Угу.
Працюючи над ним, ви самі згадали, що ми вже не одного разу спілкувалися про малі річки, в нас було багато фаз цього проекту. Перша там переддослідницька, дослідницька, партисипаційна, подієва, тобто ми е, прощупували цю тему на всіх рівнях. Е, той результат, з яким ми вийшли зараз на рівень документу, на рівні концепції, показує, що проект дуже багатосекторальний, тобто він задіює абсолютно всі частини нашого муніципалітету, нашого міста і навіть більше. Тобто немає такого департаменту фактично або е, такої посадової особи, якої б не стосувалася ця концепція. Тобто фактично команда розростається до всього міста і, власне, також до громадян, які будуть користуватися цими водоймами. І про це ми також пишемо в концепції, тобто що безпосередньо кожен має зробити, аби дойти до того бажаного стану, який має бути.
Але відповідати за все будете ви. <laughs> Я, е, да.
Концепцію затвердив виконком.
Я чому так сказав? Тому що, е, на жаль, іноді ще таке відбувається, що якщо дуже багато е, людей, організацій, департаментів, служб починає опікуватися якоюсь однією е, темою, то потім відбувається таке, ви знаєте, да, я опікуюсь, але це не в моїх повноваженнях, це не в моїй сфері діяльності, це не в моїй полі інформаційного зору і так далі, і так далі. Тобто намагаються трішечки отак від, передати іншому, як то кажуть.
За своєю природою інститут є натхненником цього проекту, і важливо було саме Інституту розвитку міст розпочати цей проект, тому що він був новим для міста. Жоден з департаментів не працював з настільки комплексними новими підходами, які ще не зазначені, ряд з них ще не позначені у, у законодавстві, те, про що ми пишемо у концепції. Тому, звісно, на ось цьому першому пілотному варіанті це наш проект, ми є ідейними натхненниками, і ми, звісно, що будемо його супроводжувати. Проте Також основною задачею концепції було е, пояснити е, механізми роботи усіх залучених сторін до, до цього проекту. Мені здається, нам це вдалося і рішенням, і ось це у нас було затвердження виконкомом, також незабаром буде затвердження сесією міської ради, і це говорить про те, що місто бере на себе зобов'язання піклуватися про малі річки комплексно, багатосекторально, так як це має відбуватися.
І, і не один раз. Програма до тридцять п'ятого року розрахована.
Абсолютно. Так.
Здається, знову-таки, до тридцять п'ятого року, а ще скільки там того часу, і ми ще встигнемо абсолютно все зробити. Якщо написати програму, то навіть її переписати декілька разів, ну і проєкт, і так далі, і так далі. Я зараз хочу процитувати Сергія Моргунова. Він сказав, важливо зрозуміти цінність малих річок. Малі річки являються артеріями, які живлять Південний Буг. Відтак, від їх стану також залежить якість води, можливість купатися в літній період та відпочивати. Також на базі цих річок є реальні можливості створити гарні рекреаційні зони. Адже будь-яка річка дарує прохолоду у спеку, тому ми маємо дбати про наші водні ресурси. Ще раз нагадаю, це цитата очільника міста Сергія Моргунова. Е, важливо зрозуміти цінність малих річок. Якщо говорити про цінність малих річок, трішечки історії, ви, мабуть, досліджували, що було раніше, скільки їх було, які закатані в асфальт, які не вдалося закатати і вони знаходяться в приватному секторі. Ну, умовно, та? Все-таки шістдесят чотири. Не дві, не, не дев'ять, не, а шістдесят чотири.
сто дев'ять кілометрів.
І, да, і треба ще сказати, це знову-таки для любителів статистики, е, якщо, якщо я не помиляюся, Південний Буг має протяжність в межах міста сімнадцять кілометрів, то, як щойно ти сказала, сто, сто дев'ять кілометрів малі річки. Ну, ну в п'ятеро більше, як мінімум. А ще один момент, про який знову-таки вже почали говорити, е- візуалізація – це одне. Але вони знаходяться, ем, умовно зараз, дуже-дуже умовно кажу, беру це все в лапки, вони зараз знаходяться і в приватному секторі, тобто вони так природою собі зробили, їм так зручно текти. Ну це річка, ну що ти їй зробиш? І вони йдуть по приватному сектору. Частину дійсно закатали в асфальт, як ми знаємо, це е, раніше це був Майдан Гагаріна. Е, річка взагалі пішла під будинок, і потім її вивели там і так далі, і так далі, і так далі. А як тут з оцією і багатовекторністю, і багатосекторальністю, як тут працювати? Адже Мені, в мене таке враження, що до кожної річки треба мати індивідуальний підхід.
Абсолютно. У нас в концепції зазначена схема, вона також є в онлайн шар на Google Мапі, де ми трьома кольорами позначали, що взагалі станом на зараз відбувається з річками. Червоний колір – це були місця, де річки вже в принципі немає. Ну, наприклад, річка, як ви кажете, під площею Калічанська, яка хоча б вже названа зараз в честь тієї річки, яка протікає під нею.
Калічанська, там.
Річка під Ж К е, набережний квартал.
Угу, квартал.
Також ніхто в найближчі років сто п'ятдесят не буде розбирати квартал, аби дістати звідти річку. Тобто червоним кольором ми позначили місця, які вже втрачені, і навряд ми до них колись доберемось за, за нашого життя. Тобто ми знаємо, що вони там є, можливо, щось колись буде змінюватись, ми розуміємо, що там тече річка. І ясно, що це не перша пріоритизація, з чого ми будемо, за що будемо братись.
Угу, починати. Угу.
Є помаранчевий колір, це ті місця, де насправді ситуація дуже складна. Наприклад, річка є відкритою, вона не під асфальтом, але вона протікає між гаражами. Тобто також, ну, можливо, в перспективі п'ятдесяти років ці гаражі нікуди ще не дінуться. Але тримати руку на пульсі, якщо щось буде відбуватися, перепланування, то ми нагадуємо, що там є річка і з нею потрібно працювати по-іншому. І є блакитні зелені ділянки, де річки є відкритими, є доступними, береги зелені, тобто це ті ділянки, з яких варто починати. І ось, власне, наша філософія в тому, щоб максимально зберегти ті ділянки, які у нас ще існують, і ми підрахували саме галявин у нас таких в місті за площею близько до площі всього нашого центрального парку.
Угу.
Тобто, фактично, якщо зараз просто доглянути ті ділянки, які є відкритими, не входячи в конфлікти по власності, по розбетонуванню річки, ми вже отримаємо плюс один парк Леонтовича у місті, у, у таких закутках.
Угу.
Тобто це також задача була концепції – провести цю пріоритизацію і зрозуміти, з чого ми можемо почати рухатись. Дуже хотілося б, звісно, щоб посеред набережного кварталу колись також відкрилась річка і всі ті люди мали рекреацію прямо в себе під вікнами. Можливо, це станеться, от, але поки що ми будемо напрацьовувати ось ці е, кейси, е, які е, готові рухатись вже зараз.
Е, цікаво, чи мешканці набережного кварталу знають, що вони живуть на річці. Чи вони відчувають себе так трішки венеціанцями.
І от, окрім дійсно просторових конфліктів, екологічних конфліктів, великий баласт є е, конфлікти сприйняття цих річок, усвідомлення їх існування.
От про сприйняття. В результаті, що ми маємо отримати? Ми в даному випадку, я кажу, територіальна громада. Що ми маємо отримати? Ми маємо отримати візуалізацію з рекреаційними якимись моментами. Ми маємо отримати е, історично, так склалося, е, е, візуалізацію е, конкретики е, місця. Тобто на мапі я маю на увазі, фактично ми маємо на увазі, от бачите, оце все, оце має бути річка. Знову таки, як ми, як ми маємо сприймати ці річки? Чи будемо ми їм допомагати, знову таки, їхньому невеличкому руслу, чи просто от як природа зробила, так і буде? Чи буде, наприклад, це все... Е- якось естетично е, опрацьовано. От що ми в результаті цієї е, програми до тридцять п'ятого року хоча б, що ми в результаті маємо нового побачити? Тому що знову я переконаний, що щось буде це нове.
Ну, дійсно, те, що стосується побачити, відчути зором, прийти, посидіти на лавці біля малої річки, то це, звісно, стосується цих рекреаційних зон, рекреаційних просторів. У нас зараз в процесі є кілька з них, над якими ми працюємо вже не один рік, на рівні візуальних проєктів. Звісно, що війна вносить свої, свої корективи, і ми ще весною минулого року мали розпочати будівельні роботи по одному з пілотних просторів, де можна прийти на річку, сісти комфортно і поспостерігати, що відбувається навколо. Сподіваюсь, що в найближчому майбутньому нам вдасться це зробити. В самій концепції в нас визначені, знову ж таки, ділянки, де це може відбутися скоро. А перед тим, як ми дійдемо до благоустрою, до ось цієї естетики, освітлення, лавочок, дитячих зон при малій річці, ми запускаємо зараз регулярний їх догляд. Тобто тими службами, спроможність яких є у місті, Ековін, шляхове управління, Зеленбуд, ми зараз розробляємо регулярний план, що вони можуть зайти на ось цю галявину, яку ми позначили, і регулярно, що вони можуть з нею робити, як часто і в якому вигляді тоді будуть ось ці всі зони.
Угу. Цікаво, чи, ну, напевно, цьому році ні, а от чи зможемо в найближчі роки побачити проекти благоустрою через програму «Бюджет громадських ініціатив». Чи зможемо ми побачити проекти містян, які е, вже зможуть або вже захочуть закцентувати певні місцини саме для того, щоб зробити е, якісь невеличкі зони відпочинку? І, ну, от буде дуже цікаво подивитися, чи будуть такі проекти. А ще один момент – це момент екології, і ми просто постійно про це говоримо і говоримо з представниками Вінниця водоканал, і говоримо з представниками Держпродспоживслужби. Ми говоримо про якість води. І ми не задумуємося, ми не замислюємося над тим, що мала річка, будь-яка річка, яка впадає в більшу, вона її кормить. Значить, вона щось по собі несе. Е, хтось окремо е, досліджував, робили ви такий зріз, наприклад, як екологія або екологічний стан е, малих річок?
Так, ми проводили разом з басейновим управлінням річки Південний Буг гідрологічні дослідження та гідрохімічні. Зараз у нас моніториться стан Південного Бугу, тобто там регулярно беруться проби, і ми можемо відслідкувати це в відкритих джерелах, в якому стані Південний Буг, проте жодна мала річка не моніториться. Також варто було би робити, і ми про це пишемо у концепції.
Угу. Включити їх в список моніторингу, так?
Так, ми робили це на нашій тестовій річці. Я нагадаю, що наша тестова річка – це Дьогтянець, та яку ми найбільше досліджували з різних боків, і от, власне, з точки зору екології, гідрології також ми про ній проходились.
Угу.
З висновків дуже ем, велике забруднення було саме від транспортних ось цих бензовідходів, тобто не так від побутових, тому що муніципальна варта насправді робить свою роботу і значно менше побутових скидів і від вигрібних ям у зоні цієї річки відбувається.
Угу.
Це можна, люди називають її досі вонючками, але фактично Дьогтянець, він за всі ті рази, поки ми там були, жодної присутності е, ознаки річки вонючки. <laughs> Все, все дуже цивільно. От. Але саме наявність гаражної інфраструктури, наявність автозаправок залишають свій слід е, у, у річці. Вони не так нам е, кидаються е, в наші нюхові...
Угу.
Е, е, так, але вони, вони є і вони присутні.
Не так кидається у вічі, да, як ми кажемо.
Тому е,
Тому, тому треба буде щось робити і треба буде щось міняти. Ну, в першу чергу, це треба міняти сприйняття малої річки. Це в першу чергу.
так, тому що те, що стосується і е, екології, і захаращеності просторів, ми скрізь впираємось у правила, у закони, в певні регуляторні моменти.
Угу.
Проте, якщо повернутися до цінностей, якщо ми всі будемо співіснувати в однаковій парадигмі цінностей, усвідомлювати, що це річка, жива екосистема, живий організм, ми від неї можемо багато чого отримати, отримати прохолоду влітку, отримати дренаж під час зливи, отримати розвиток місцевого біорізноманіття, рекреацію, покращення ментального стану. Зараз під час війни дуже багато людей потребують покращення ментального стану, і це може відбуватися в ось цих шістдесяти чотирьох просторах біля малих річок. Якщо ми почнемо це сприймати так і ввійдемо в спільну парадигму цінностей, можливо, можливо, і не потрібно тих правил. Тобто ми над, неї, над, над ними працюємо, але важливо розуміти, що
Ти оптимістка. <laughs> Правила потрібні обов'язково. Ти оптимістка.
правила потрібні, але ну, станом на зараз з тим набором правил, які є доступними, ми не все можемо перекрити.
Угу. А, перекрити. В основ... Ще один момент. В основному про малі річки ми говоримо через призму толок.
Так.
А толока на такій річці, толока на такій, там ми збираємося, там ми чистимося, а потім ми бачимо на сторінці Малі річки Вінниці, на сторінці в Фейсбуці, наприклад, тому самому, ми бачимо, що було зроблено, як було до і як було після. Ну, я дуже грубо зараз кажу. А я так розумію, що і форма толок, напевно, у вас залишиться. Вона як вона дієва, наскільки я розумію, вона прижилася, і вона зрозуміла, і вона дієва. І ще один момент, це я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів. Наступна, раз ми вже говоримо про толоку, то наступна толока відбудеться в цю суботу, наскільки я розумію, в цю суботу о десятій годині.
Ви щось будете робити з бочір... борщівником. І у вас так написано цікаво, борщівникова толока, частина четверта.
Так, це дуже, дуже цікавий нетиповий захід. Ми звикли, що під час толоки ми прибираємо сміття. Борщівникова толока у нас дійсно відбувається вчетверте, і розпочалась вона ще в минулому році. Хто не знає, борщівник – це дуже небезпечна рослина не лише для людей, на людях вона залишає свої опіки, а й для нашого біорізноманіття, тому що коли з'являється борщівник, все інше йому вже важко рости. І от він дуже швидко поширюється, він заполонює собою все, все навколо, і відповідно несе шкоду і рослинам, які в нас ростуть, і нам, людям.
Угу.
От, е, є кілька варіантів, як з ним можна боротися. Е, можна використовувати гербіциди, але якщо він росте на березі малої річки, то використовувати гербіциди поблизу водойми – це не дуже правильно.
Ну, це те саме, що висипати їх в річку.
Е, абсолютно. От, тому е, є варіант скошувати їх кілька разів на сезон до періоду їхнього цвітіння. І після е, двох-трьох років ось, ось таких е, дій він зникає.
Робіт?
Ми розпочали в минулому році. В минулому році у цей час у нас вже було дві толоки. В цьому році борщівника значно менше. В цьому році у нас вже була перша, і ось в суботу ми виходимо вдруге, щоб його знову скосити, викорчувати без застосування хімії силами мешканців, які проживають поблизу, і також прихильниками наших малих річок.
Угу.
Це відбувається, знову ж таки, на тестовій ділянці біля скель Каспіча на Старому місті. На нашій схемі малих річок це річка під номером тринадцять.
Угу. Річка тринадцять. Люди незабобонні збираються воювати з борщівником декілька років, ну і так далі, так далі. До речі, на завершення хочу сказати, що окремо про борщівник говорив і староста, хутірський староста Владислав Кривешко. Вони також дуже активно з ним якби борються. І я так розумію, вони отримують перемогу, тому що дуже завзяті там люди живуть. І плюс Владислава треба знати, <laughs> за що не береться, то вирішує практично все. Ну що, ще раз нагадаю, Борщівникова толока, частина четверта, відбудеться цієї суботи в десятій годині. Де збираєтесь?
Біля скель Каспіча.
Біля скель Каспіча. Хто не знає, де це і як це, то прошу дуже, заходьте на сторінку «Малі річки Вінниці», по-моєму, так вона називається. Та, «Малі річки Вінниці» в Фейсбуці, і там практично все абсолютно можна дізнатися. На цьому сьогодні, вибачно, на цьому сьогодні ми маємо завершувати. Ефірний час підійшов до завершення. Яна Чайковська, координаторка проєкту «Малі річки Вінниці» комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Раз е- виконком затвердив концепцію, значить, я так розумію, що наші зустрічі будуть більш регулярними, і ми будемо більше знати про наші малі річки, які, ще раз нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, у нас в місті зараз поки що налічується шістдесят чотири, і вони в декілька разів більші, ніж е, Південний Буг. Е, щиро дякую тобі, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.